Благословенної усім середи, возлюблені у Христі брати і сестри! У цей прекрасний осінній день, 23 жовтня 2024 року, продовжуємо читати Євангеліє від Луки. Глава 8, вірші з 22 по 25.
И бысть во един от дний, той влезе в корабль и ученицы Его, и рече к ним: «Прейдем на он пол езера». И поидоша. Идущим же им успе. И сниде буря ветреная в езеро, и скончавахуся, и в беде беху. И приступльше воздвигоша Его, глаголюще: «Наставниче, Наставниче, погибаем». Он же, востав, запрети ветру и волнению водному, и улегоста, и бысть тишина. Рече же им: «Где есть вера ваша?» Убоявшеся же, чудишася, глаголюще друг ко другу: «Кто убо сей есть, яко и ветром повелевает и воде, и послушают Его?»
І сталося, одного з тих днів увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: «Переплиньмо на другий бік озера». І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати її стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: «Учителю, Учителю, гинемо!» Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались вони перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?»
Усім миру, добра, любові і смирення.